Приховані функції індикаторної викрутки, про які мало хто знає. Абсолютно зрозуміло, що перша її функція знати, де фаза, а де нуль. Якщо нуль, то індикатор не світиться, якщо фаза, то світиться. А чи ви знали, що за її допомогою можна з'ясувати, де плюс, де мінус? Для цього тримаємо цей контакт, тепер тримаємо контакт на батарейці і робимо контакт тут. Якщо не світиться, значить мінус. Перевертаємо, тепер так. Раз, засвітилося, значить тут плюс. Зрозуміло, що усі знають, де плюс, де мінус на батарейках, але бувають іначі ситуації, коли з блоку живлення виходить два однакових провода. Можна використати метод динозаврів. Просто плюємо, вставляємо дротики в калюжу, де буде йти бульки, там і мінус. Будь ласка, це в нас мінус. А можна взяти викрутку, палець сюди, один сюди. Дивимось, загорівся індикатор, значить цей дротик плюс. За допомогою цієї викрутки можна перевірити, чи цілий ланцюг. Одною рукою тримаємо тут, тепер контакт тут, дивимось. Індикатор загорівся, значить запобіжник цілий. Можна прозвонити не тільки запобіжник, а й побутовий прилад. Індикації нема, вмикаємо на перше положення, тепер індикація є, значить прилад працює. Також безконтактним методом можна перевірити, чи є напруга в проводі. Для цього торкаємось верхнього контакту і йдемо вздовж провода. Як бачите, сигналізація є, значить напруга в проводі є. І це працює як для змінного, так і для постійного струму. Також в безконтактний спосіб можна з'ясувати, де саме провод пошкоджено. Знову таки тримаємо верхній контакт і йдемо вздовж провода. Світиться, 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 всюди світиться. А тепер перемикаємо вилку таким чином. Світиться, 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 хопа, і вже не світиться, значить пошкодження десь тут. Безконтактний спосіб вона може вимірювати як в такому положенні, так і в перевернутому. Тицяємо тут. Будь ласка, вимірюємо, де є струм. До речі, якщо торкнутися до заземлення і викрутка буде сигналізувати, це значить, що заземлення у вас нема. Заземлення, як і нуль, не мають показувати абсолютно нічого. Але ж буває таке, що ледве світиться навіть нуль. Це все тому, що ви напхали в сусідні розетки якусь електроніку. Виймаємо раз, виймаємо два. Тепер нуль не світиться. Ось така цікава, недорога і багатофункціональна викрутка. Кому відео було корисно, лайк, підписка. Ну а я вам дякую за перегляд.